Яким стане людство, досягнувши рівня Бога? Уявіть собі світ, де люди вже не просто смертні істоти, а божества, здатні створювати всесвіти та керувати часом. Це може стати реальністю, якщо людство досягне цивілізаційного рівня сьомого типу, який виходить за межі уявлень навіть найсміливіших фантастів. Перш ніж заглибитись в цю тему, варто згадати, що вже існує класифікація цивілізацій за шкалою Кардашева. Вона оцінює здатність цивілізації використовувати технологічну міць та енергію. Перший тип – цивілізація, яка повністю контролює процеси на своїй планеті та використовує всю її енергію. Другий тип – цивілізація, яка використовує енергію своєї зоряної системи і починає колонізувати сусідні планети, такі як Марс і Венера. Третій тип – цивілізація, що керує всією галактикою, контролює енергію чорних дір, зірок та інших небесних тіл. Ці три типи були визначені науковцями як основні етапи розвитку цивілізацій. Однак сучасні вчені пішли далі, розширивши цю класифікацію до 7 типів. Четвертий тип. Людство отримує можливість заселити та контролювати весь Всесвіт. П'ятий тип. Людство стає мультивсесвітною цивілізацією, контролюючи кілька всесвітів. Шостий тип. Якщо цивілізація шостого типу стане реальністю, вона перевершить усі попередні рівні. Людство отримує здатність миттєво створювати або знищувати всесвіти на свій розсуд. Ця еволюція дозволить людям не тільки контролювати вже існуючі всесвіти, а й створювати нові цивілізації, розселяючи їх по різних всесвітах. Люди на цьому етапі, ймовірно, зможуть створювати нові види життя, керуючи ними як верховні боги. Але ж, якими стануть самі люди на цьому рівні? Очевидно, вони більше не будуть звичайними біологічними істотами. Замість цього людство може злитися зі штучним інтелектом, ставши гібридом між людиною і машиною. У них буде влада над реальністю і матерією, що дозволить виглядати так, як їм забажається. Якщо цивілізація шостого типу здається фантастичною, то сьомий тип виходить за межі людського розуміння. Ця цивілізація не лише створюватиме та знищуватиме всесвіти, але й контролюватиме весь існуючий мультивсесвіт. Науковці вважають, що Всесвіт – це набагато більше, ніж ми можемо собі уявити. Він включає в себе нескінченну кількість різноманітних реальностей і часових ліній, які людям ще навіть не вдалося усвідомити.
Люди цивілізації сьомого типу вийдуть за межі фізичної та метафізичної реальності. У цій фазі існування таких понять, як смерть або біль, просто зникне. Людство зможе існувати одночасно в багатьох реальностях і часових вимірах, бачитиме минуле, сьогодення і майбутнє одночасно. Однак, досягнувши такого рівня розвитку, людство може зіткнутися з новими екзистенційними викликами. Якщо вже все підкорилось людині, що далі? Яка мета може стояти перед цивілізацією, яка вже досягла рівня божества? Це питання залишається відкритими, але одне зрозуміло: якщо людство коли-небудь дійде до цього рівня, світ, який ми знаємо сьогодні, зміниться до невпізнання. Підпишись, щоб не пропустити нові відео.